Є також певною мірою умовний. Чому? Тому що якщо є високоякісна продукція, яка є більш дешевою, то зрозуміло, що тоді, значить, національні споживачі будуть купувати відповідні товари на європейському або не тільки на європейському ринку. Ну і так ми можемо подивитися практично по іншим товарам. Якщо мова йде про рибу, да, то, значить, зрозуміло, чому на рибу встановлена одразу така, так мовити, висока, ну, я сказав, одразу такий високий рівень лібералізації. Чому? Тому що у нас є обмежені можливості, так мовити, виробляти рибу і безпосередньо продавати на ринку України. Ну і з іншого боку, ті риболовецькі компанії, які на сьогоднішній день працюють і мають порт прописки, умовно кажучи, Одесу або там, скажімо, там інші чорноморські порти, вони рибалять скрізь по всьому світу, і тепер вже важко сказати, вони, так мовити, наші виробники і постачають сюди нашу рибу, чи, можливо, вони комусь прямо його на морі, так мовити, продають. І ця риба вже завозиться або, скажімо, через білоруські компанії, як би ми там не сміялися, але, скажімо, там є відома фірма «Море», якщо не помиляюсь, да, це якраз одна із найбільших якраз білоруських виробників, які має свій флот і займається відповідним постачанням товару. Так ми можемо пройтись фактично по всьому. Фактично по всьому. Ну і хотів би звернути вашу увагу на останнє, це спеціалізоване устаткування, мова йде фактично про промислові товари. Якщо мова йде про промислові товари, то Європейський Союз одразу фактично нам встановлює імпортне мито на 100%, тобто на 100% товарів нульове імпортне мито. Нульове імпортне мито, але ясно, що тут є питання, пов'язані з якістю, питання, які безпосередньо пов'язані із безпекою товарів. Про це ми також будемо говорити, і весь час буду до цього повертатися. Чому? Тому що імпортні мита – це важливо, але на сьогоднішній день дуже важлива безпека, дуже важлива якість і дуже важливі інші питання, які мають, я б сказав би, технічний